Дніпро зустрічало кращих автогонщиків України. Це єдине в Україні місце, де приймають такого роду змагання. Пілоти мчать на спеціально облаштованих трасах довжиною чотири та сім кілометрів. Найменші учасники – діти до чотирнадцяти років. Десятирічний Тимофій автоспортом зацікавився після перегляду перегонів у інтернеті. Досвід має невеликий, але надії покладає на перемогу.
Е, Коли спереді мене якийсь е, ну, е, учасник і, і ще не пилили трасу, то дуже пиль іде, і я, ну, притормажую, щоб чуть-чуть пиль пройшла. Яка його ошибка одна, і я його переганяю.
У другій заліковій групі змагається єдина жінка – це Марина Полтавцева із Києва. Автокрос для неї – це життя, адже займається ним ще з дитинства.
Вот мой папа чемпион Союза, многократный призер Союза. Э, Он нас с детства с сестрой брал сюда, мы участвовали во всех гонках, ездили, колеса таскали, фильтра меняли, что могли.
Пілотам непросто. За бортом сорок градусів за Цельсієм, всередині автомобіля температура значно вища.
Вот в комбинезоне прохладнее, чем в футболке. Он толстый, он сделан из специального негорящего материала, поэтому, в принципе, в нем сидишь, стоишь как, как в термосе. Но, правда, при температуре на улице плюс сорок уже даже это не спасает. Жарко, тяжело, но мы ж тут все больные люди, мы готовы, по большому счету, умереть за этот спорт, поэтому никто на это внимания не обращает.
А це фінальні заїзди найпотужнішого серед усіх класів – дванадцятого. Олександр Салюк, заслужений майстер спорту, після десятирічної перерви повернувся на трасу, і це вже другий етап, у якому бере участь на своєму легендарному авто.
У мене був фордик цей довго стояв, от ми його реанімірували. І зараз я його вчу їздити по-новому. Не прийду першим, бо мій, мій, мій дідушка трошки хворий, от, і він не готовий ще за перше боротися.
Це уже другий етап Кубку України із кантрі-кросу.
Чоловіча боротьба, хоча і дівчата задніх не пасуть, якби можна так сказати. Молодці, якби і прекрасно, приємно.
На спортсменів чекають ще три етапи. Вони ж і визначать чемпіонів дві тисячі сімнадцятого року.